Яна працює патрульною поліцейською вже шостий рік. Каже, з дитинства шанобливо ставилась до професії правоохоронців, рятувальників та медиків. І свого часу захотіла долучитись саме до лав патрульної поліції. І останні два роки, з травня до осені, поки погодні умови дозволяють, виходить на чергування на двоколісному.
На велопатрулі буде простіше працювати, наприклад, по забезпеченню громадського порядку і безпеки, ніж на автопатрулі, тому що, працюючи на автопатрулі, ми не можемо дістатися в деякі місця е, труднодоступні. От. На велопатрулі це намного простіше. Затримували порушників. В основному це порушники е, по кримінальних справах, а саме розповсюдження наркотичних засобів. У нас напрямок роботи більш спрямований на це. Затримували осіб, які в подальшому притягались до кримінальної відповідальності.
Відновленню роботи велопатрульних екіпажів передувала ретельна підготовка та вишколи спільних дій та маневрів на випадок виникнення непрогнозованих ситуацій. Всього п'ять екіпажів велопатрульних. Працюватимуть по двоє чоловік у найбільш популярних зонах відпочинку. Містяни в більшості своїй позитивно оцінюють присутність велопатрульних на вулицях міста та на паркових доріжках. Кажуть, коли бачать людей у формі, відчувають себе більш спокійно.
Звичайно, потрібні, бо тут машина не проїде, а велопатруль дуже допомагає контролювати порядок, наглядати за дітками.
І на двоколісному транспорті копи не тільки без перешкод можуть дістатись до будь-якого куточка парку, а й мають змогу охопити більшу територію. З моменту появи у нашому місті велопатруля останнім часом правоохоронці демонструють добрі результати із забезпечення правопорядку в громадських місцях. За минулий рік велопатрульні зафіксували сорок два факти поширення наркотичних речовин, двічі вилучали зброю, а також виявили двох осіб, які перебували в розшуку.
Шостий рік поспіль екіпажі велопатрульних виїжджають на вулиці міста в допомогу автоекіпажам, тому що на певні правопорушення у деяких громадських місцях патрульним на велосипедах швидше та легше відреагувати на правопорушення. Зокрема, у парках та скверах нашого міста, де не може проїхати службове авто. Як показує практика, найбільшу статистику серед виявлених та попереджених велопатрульними правопорушень становить розповсюдження заборонених речовин.
Чергуватимуть велопатрульні в парках двох районів. В Центрально-міському правоохоронців можна зустріти в парку Гданцівському імені Федора Мершавцева, Гагаріна, а також на проспекті Поштовому, в Металургійному районі в парку імені Богдана Хмельницького та парку Героїв за квітниковим годинником. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.